Сьогодні показати класну нашу модельку, бренд Лондон, ви дуже його любите, вона пряма, от хочу штанинку показати, бачите, вона пряма, але не супер велике палацо. Маємо їх до 56 розміру в двох кольорах, коричневому і в сірому кольорі. Класна посадка, штани бренду Лондон сідають просто на всіх ідеально. Якщо ви є моїм клієнтом, ви мусите мати одну пару штанів Лондон, щоб розуміти, як мають сидіти зручно штани. Вони на поясі, без гумок, без нічого, з двома гудзиками, подивіться, які класні гудзики, на замочку і на високій посадці, і ще можна, є шльовочки під ремішок, можна ремінь. Тепленькі. Кашемір, бачите, трошки кашемір, який не закатується. Ця стрілка буде триматися навіть після прання. Вони достатньо довгі. І що у нас по ціні? А по ціні у нас 2690. Так, 2690 і коричневі, і сірі.